Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Друзі, ви ж не забули про наш безпілотний комплекс, на який ми з вами збираємо для Головного управління розвідки Міністерства оборони України, для українських розвідників, щоб відстежувати ворожі пересування, місця концентрації надзвичайно важливих цілей, наприклад, складів із шахедами, які потрібно знищувати. Я вас прошу підтримувати цей збір, реквізити в описі до цього відео. Тим часом ворог знову, в тому числі і своїми російськими шахедами, жорстко бив, зокрема по Кременчуку. Взагалі московити намагаються перетворити Україну на такий постапокаліптичний ландшафт без економіки, без інфраструктури, без нічого. Перетворити колись квітучу країну, я маю на увазі до російського вторгнення, колись квітучу Україну на, на, насправді на купу битої цегли, як це росіяни, до речі, в Сирії робили, наприклад. А і збиття оцих російських шахедів, як би вони не називалися, це такий збірний образ. На цьому етапі нашої еволюції, я вважаю, має стати просто такою тактичною національною ідеєю. Тому що ось ці російські дрони – це не щось супертехнологічне, ми з вами про це вже неодноразово говорили. Ну, я розумію, нам важко боротися з російською балістикою, з, навіть з крилатими ракетами. Але ось ці дрони з бензиновими моторчиками ми точно а, маємо навчитись нищити, масово збивати. І, по-перше, ми зупинимо руйнування країни і вбивство людей, а по-друге, ми помножимо на нуль а вибудовану росіянами індустрію виробництва цих безпілотних літальних апаратів. А індустрію, в яку московити інвестували дуже багато зусиль, часу і грошей. Зараз з нами на зв'язку Костянтин Криволап, аналітик і авіаційний експерт. Пане Костянтине, вітаю вас.
Вітаю.
У нас в ефірі був, був військовий, який займається безпілотною авіацією, Серж Марко, це його позивний. От, і він із сумом констатував, що Україна, на жаль, змарнувала час і не вибудувала систему захисту від цих шахедів, від ударних безпілотників. Люди, які відповідальні за це, або ну просто не впорались, перепрошую, або саботували цю роботу. Але результат ми з вами бачимо, і він поганий. Російські фашисти нищать нашу країну не лише балістикою і крилатими ракетами, а, власне, і ось цими безпілотниками. А рівень загрози явно недооцінили. Пане Костянтине, нам треба ламати цю ситуацію, а не там виправляти її. Просто треба змінювати кардинально всі наші підходи. Це мають бути якісь такі екстраординарні революційні рішення. Як ви це собі бачите?
Я вже <laughs> на протязі майже року чи півроку ми з вами там неодноразово це, про це казали в ефірах, що нам треба суттєво переглянути, взагалі розробити першу концепцію боротьби з цими шахедами. Що ми хочемо? Що ми хочемо? Яка в нас, які в нас підходи? Тому що зараз у нас збиттям шахедів займаються всі, всі, і ніхто ні за що не відповідає. Ніхто ні за що не, відповідає, не, не може сказати, я відповідаю за це. Я не буду там повторюватись те, що ми вже неодноразово казали. Але ця концепція повинна, скажімо, передбачати такі питання, де ми їх зустрічаємо, як ми їх виявляємо, чим ми їх збиваємо, в які, межах яких територій ми їх збиваємо, який принцип розподілення зон впливу нам повинна дати П П О, тому що ну, протиповітряна оборона – це ну, хазяїн завсклад цього повітряного простору. Вона повинна дати чіткі координати і орієнтири і забезпечити незбиття тих засобів, які будуть збивати шахеди. А взагалі концепція, якщо так дуже коротко і дуже просто, то це легкомоторна авіація, оснащена легкими, дуже легкими ракетами, на кшталт ракети Марк один від наших естонських партнерів, розгорнути виробництво цих ракет, і це пропонують, пропонують нам наші естонські партнери, з інфрачервоним наведенням. Ця ракета до легкомоторного літака, радари або на прив'язних аеростатах, або на тих самих літаках легкомоторних, які бачать і контролюють далеко цей повітряний простір, можуть спрогнозувати, куди йдуть шахеди. І збивати їх треба такими ракетами, дроновими перехоплювачами, але одно, однозначно вони повинні бути розташовані на цих легкомоторних літаках. Всі інші засоби і перехоплювачі, які літають там на дві, на три тисячі метрів, витрачають всю свою потужність своїх моторів для того, щоб досягнути висоти, на які літають шахеди. Вони зараз літають три-три з половиною тисячі метрів. Вони зрозуміли, що там ми їх не дістанемо. Ми їх там дістати можемо тільки ракетами. Ракет рано чи пізно буде дефіцит. Ну, от зараз питання там в Ізраїлі. Вистачить, хто, хто раніше закінчиться? Балістичні ракети Китаю, Ірану або е, дрони, ракети-перехоплювачі з боку ізраїльських повітряних і протиракетних сил.
Я так розумію, що нам вчасно треба було розгортати індустрію виробництва власних дронів-перехоплювачів, так?
Я навіть думаю, що дрони-перехоплювачі тут вторинні. Я думаю, первинні – це маленькі ракети з інфрачервоним наведенням. Е, Дрони перех-, розумієте, дрон-перехоплювач, те, про що зараз в основному кажеться, це еф пі ві-дрон. Це, відповідно, літак літає, він запускає цей еф пі ві-дрон, оператор на землі должен, повинен зорієнтуватися, де все це знаходиться. Ну, тобто це не дуже проста система. І якщо вона буде оснащена штучним інтелектом, то це досить великі, ем, обчислювальні можливості повинні бути у цього дрончика. Ну, тобто, дрон-перехоплювач – це не така проста задача, да? Е, як уявіть собі, летіть, е, там, ну, двісті п'ятдесят шахедів, саме шахедів, да? Е, то, відповідно, тобі треба мати двісті, як мінімум двісті п'ятдесят операторів, які будуть займатися їх перехоплюванням. Ну, тобто, це така, <laughs> така серйозна задача, зважаючи на те, що зараз, е, фахівці з мобільних вогневих груп переходять, е, йдуть на фронт, а оператори еф пі ві-дронів починають працювати в піхоті, е, то це, ну, такі тренди не зовсім, е, чудові. Тому я більш за те, що використовувати маленькі ракети, які можна на один літак повісити там дванадцять-шістнадцять таких ракет, і відпрацьовувати по шахедам і нормальній відстані, і нормальні можливості по виявленню, і додаткове оснащення, е, тепловізійними камерами. Ну, тобто тут мені зрозуміло, як воно буде працювати, і, е, головне налагодити тут взаємодію ПВО, військових адміністрацій, мерів міст і таке, і таке інше. Поки що, незважаючи на те, що пройшла постанова Кабміна, про яку ми там минулого разу з вами там розмовляли, з того часу я не бачу жодного якогось позитивного, кроку в цьому напрямку.
А, пане Костянтине, нам вирішувати по ходу доводиться і те, що, по суті справи, під час війни нам же дісталась деіндустріалізована країна, правда? Ну, ви ж авіаційний інженер, ви ж пам'ятаєте, а як основи такої деіндустріалізованої країни, вибачте, індустрії, так, а країни, позбавленої індустрії, а закладалися на початку дев'яностих років, от період там Кравчука, Кучми, коли там, ну, основне призначення інженерів, мабуть, було торгувати на базарах китайськими трусами. Я, я нічого не перебільшую. Я, я, до чого, я до чого зараз це питаю? А коли ви говорите про ракети з інфрачервоним наведенням, звучить все це дуже привабливо і красиво, але тут у нас теж сподівання виключно на наших партнерів, що вони нам нададуть. А,
До речі, ця ракета Марк один – це спільна розробка українських фахівців і естонських. Естонці просто дали можливості своїх виробничих потужностей і запропонували створити спільне підприємство на території України. Тобто,
ну, тобто тех, технічно ми можемо вирішувати ці питання. Ну, при, принаймні рухатися в напрямку вирішення, а не лише супроводжувати кожен дрон, який пролітає над нашими головами, виключно тим, що ми чуємо, як він летить.
абсолютно. Ну і, і при цьому ми там такі інші різні слова кажемо, коли ми його бачимо, на жаль.
А хто кого має посадити за стіл і сказати, слухайте, ні, ну досить вже. А, українці, українці, так, так, будь ласка.
Слухайте, у нас є, у нас є Міністерство оборони, да? У нас є Генеральний штаб. У нас повинна бути якась група, яка робить цю ініціативу. От розмова з одним з мерів, наших обласних мерів, така. Що будемо робити? Постанова є, будемо створювати оці підрозділи, будемо передавати туди літаки, будемо закуповувати літаки, будемо збирати гроші за ці літаки. Що робимо? А що робимо? Подивимось, що будуть робити інші. І тоді ми там по їх слідам вже, вони там нароблять якихось помилок, ми потім по їх слідам будемо робити у нас. Так шахеди ж продовжують літати. Ну а що? Ну давайте почекаємо, не, не треба поспішати. От я кажу, тиждень пройшов, жодного кроку в цьому напрямку я ніде не помітив. Може, воно десь є, але воно невідомо. Тому що оця постанова Кабміна, чому я казав, що вона так є позитивні риси, а в, це, в цілому вона недолуга. Вона не прописує процедуру, хто за що відповідає і хто на якому етапі повинен щось зробити. Нам надали можливість захищатися. Оце, оце весь сенс постанови. І інша, друга частина цього сенсу, це, що Міністерство оборони, там і Генштаб, там тільки о, П П О надає інформацію, де будуть літати шахеди. А все інше, ну так треба розуміти, я не, я не можу по-іншому зрозуміти цю постанову. Там не сказано, що е, там ви, ви повинні посилити, там, наприклад, армійську тактичну авіацію сухопутних сил. Ну, армійська може, авіація сухопутних сил може сказати, а ми тут до чого? А повітряні сили у нас коли вони вже вийдуть з складу П П О? Е, тому що вже літаків там вже кількість якась є, вже можна і виходити зі складу П П О. А так, е, ну, не, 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 не пілоти командують пілотами. Ну, якось це воно, якось, мені здається, недолуго. Ну і взагалі те, що ми більше року з вами кажемо, що організаційний ресурс нашої держави суттєво хромає. Е, і це стосується, якого питання не візьмеш, так воно там, що постачання безпілотників на лінію фронту, що е, питання, де українська балістика, яка вже була готова, два екземпляри комплексів «Сапсан» були готові, один відправили в Саудівську Аравію, а інший у нас на парад, для парадів вона існує чи що, де е, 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 вже всі випробування пройдені, де серія?
Чого не вистачає?
Ми з вами, ми з вами, слухайте, про якісь космічні технології говоримо, про ракети з інфрачервоним наведенням, легкомоторну авіацію.
Грошей.
У нас проблеми із закупівлею одягу для сил оборони, для Збройних сил України. Ви ж, ви ж це чули, так? А що агенція з оборонних закупівель не провела конкурс, тому що не з'явилися виробники.
Да.
А виробники кажуть, що а нам такі умови виставили, що ми не можемо працювати дешевше від собівартості. А, слухайте, а, щоби я, я знову, я ж просто хочу розібратися. Ви почали говорити про те, що Міністерство оборони має очолити процес. Я би теж так вважав би, тому що, ну, в принципі, що таке Міністерство оборони? Це е, організатор, це менеджер.
Це просто Міністерство оборони, Дмитро, вибачте. Це просто Міністерство.
Ні-ні-ні, почекайте, я ж, я ж, я ж не завершив свою фразу.
А, вибачте.
Але, ну, якби ось це, це менеджери, які мають забезпечити а, тих, хто воює, всім необхідним. Правильно? Генштаб воює, Міністерство оборони забезпечує. А, але водночас ви одразу перейшли на мера міста, який почав там приймати рішення, що треба робити. Знову ми впираємося в е, певну багатофункціональність і в певний хаос.
Абсолютно вірно. Ну, от дивимось, читаємо цю постанову. Там про Міністерство оборони взагалі, там нема розробників Міністерства оборони. Це постанова Кабміна і, і нібито Міністерство оборони до цього взагалі ніякого відношення немає. Там сказано про П П О, але не, не кажуть, нема чітких таких обмежень або дій, які повинно зробити П П О. Ну, тобто, це постанова, вона взагалі не, не про що. Вона дозволяє мерам, дозволяє військовим адміністраціям спитати, а як це робити? Дайте нам циркуляр, напишіть нам, як це робити. А шахеди продовжують літати.
Тобто хочете, щоб по вам не прилітало, щось робіть.
Ну, десь так. Але хто це буде забезпечити, за які, за рахунок яких ресурсів? Волонтери, фонди, все що завгодно. Здавайте свої літаки, Міністерство оборони напише у них на борту свій номерок. І все.
Це називається
Це все, що на, на що здатне Міністерство оборони, чи як?
порятунок потопаючих, це справа самих потопаючих.
Так.
Я розумію. А скажіть, наскільки ринок легкомоторної авіації за кордоном, та, за кордоном, ну тому що де брати ці літаки, а, дозволяє говорити про те, що, ну, в принципі, ними можна укомплектувати якусь частину сил протиповітряної оборони?
Ну, в залежності від стану о, літака Цесна коштує від вісімдесяти до ста п'ятдесяти тисяч доларів.
От Цесна, яка була чудовим літаком для цих питань, ну така її ціна, все. Це не якісь там космічні, це не е, тукани аргентинські е, за п'ять мільйонів, які пропоную. Е, ну, є такі розмови з боку там е, армійців, так, е, з армійської авіації е, е, керівництва, е, або там ті, які ходять під тим керівництвом і подають такі ідеї, досить відомі люди е, з такого з громадянського сектору, скажімо так, які там, ну, далі не буду. Або п'ятнадцять мільйонів доларів. Це цікаво. Ну, тобто, розумієте, у мене останній час, я такий завжди оптимістичний, на межі такого пропагандиста, але я останнім часом я все більше питаю себе, а що, у нас воюють тільки на фронті? І що, у нас вся інша країна, у нас все гаразд, у нас що, в державі все правильно, у нас все коїться так, як треба, у нас кожен виконує свою функцію, все для фронту? Чи що, чи як це проходить? Я, я от останній час у мене такі, навіть, я, я куди не подивишся, безлад, безлад, безлад. Чи то безлад, чи то е, саботаж, не, не можу ніяк зрозуміти.
Я думаю, що це може поєднуватись. А скажіть, то має ж бути розгорнута система підготовки пілотів легкомоторних літаків. Це не підготовка пілотів еф шістнадцять, яких треба відправляти в спеціальні центри там в Європі, так? Це, це, до речі, за радянських часів існувала система аероклубів, правда? А зараз, наскільки мені відомо, я спілкувався з таким пілотом, зараз отримати пілотське свідоцтво, пі пі ел його називають, це от всі кола пекла треба пройти насправді, і ще й тому, що так немає регламенту під час військового стану, як це робити, оскільки польоти або заборонені, або настільки жорстко регламентовані, що а, ну, ну це, це справді, це задача, яка, на жаль, зараз е, заблокована в Україні.
Я дуже сподіваюся, що цей пілот отримав такі ж П П Л. Я вчора бачив це чудове фото.
Отримав. Цей отримав.
Отримав. Да. Но це, но це йому вартувало нервів, терпіння.
Цей, цей отримав, але, але я не знаю, скільки років він втратив і скільки енергії, ну, от, з втратою нервів, так, щоб цього досягнути.
Да, абсолютно вірно. А, на жаль, це така історія. От, от подивіться, от, ем, Берлінська, Флеш, Стерненка, вони в своїх е, е, мережах, там, якихось фейсбуках, повідомленнях, вони б'ють на сполох. Ну, взагалі, от особливо Флеш, він така, ну, досить спокійна людина, він так досить спокійно сприймає там неприємності. Але він каже, якщо ми не будемо нічого робити, нам буде погано. Стерненко каже, якщо ми не будемо нічого робити, нам буде погано. Берлінська – це люди, які фактично, ну, на передньому фланзі нашої цієї, цієї дронової тематики. Вони кажуть, ніхто нічого не робить, давайте щось робити, дайте можливість робити. Виробники е, виробляють продукцію там на сорок відсотків максимально, шістдесят відсотків, дайте нам можливість експортувати, заведемо валюту в країну. Що з того моменту щось змінилося чи не змінилося? Нічого не змінилося.
Ну, от ви назвали лідерів громадської думки, і, ну, і вони ж паралельно і якби е, намагаються розвивати цей сектор, а ті люди, до яких прилітають в будинки, вони точно знають, що, що погано. Одну от ситуація є реально поганою. І тут от мені здається, що трагізм цієї ситуації, що мова йде не лише там про балістику, проти якої важко працювати, і крилатих ракет, а йдеться про ті самі літаючі газонокосарки, з яких насміхалися на початку випуску а, цих шедеврів технічних під іранською ліцензією. Я почув сьогодні інформацію, оприлюднену, якщо я не помиляюсь, головним управлінням розвідки, про те, що росіяни вже здатні, московити вже здатні запускати по триста цих бойових ударних безпілотників щодоби по Україні. А якщо до них додати ще імітатори, то це вже півтисячі. Щодо боротьби з імітаторами, у вас є ідеї, яким чином відсікати ось це сміття, яке перевантажує нашу систему П П О?
Розумієте, це постійний процес, він буде змінюватися постійно, тому що це залежить від того обладнання, яке стоїть на імітаторі. Якщо там на імітаторі нема там серйозної антени, нема серйозних там таких контролерів, які дозволяють їм там швидко переключатися, якщо там примітивна система наведення, то треба бачити тоді проти цього якісь дії. Але я б хотів сказати про те, що зараз, е, ну, ми десь місяця півтора тому назад ми казали, що зрозуміло, що шахеди почнуть літати вище. Зараз вони в недосяжності навіть гепардів. Да? Ми казали, що шахеди будуть оснащуватися там різними покращеннями, різними модернізаціями. Зараз вже зустрічаються шахеди, які виконують функції фактично розвідників і навідників. Вони мають вже камеру для того, щоб повідомляти. Вони фактично стали нібито такі, знаєте, еф пі ві-дрони за допомогою цих сотового зв'язку, українського сотового зв'язку. Починаються розмови, а треба відключати чи не треба відключати. Я не можу зрозуміти, що у нас немає засобів, за допомогою яких простих алгоритмів можна виявити, що з такого-то напрямку летить е, абонент номер такий-то, і його треба заблокувати. В цьому є проблема якась? Я оце не, не розумію. Це ж дуже просто, це ж технічно дуже просто. А чому це не робиться?
У вас є відповідь на це питання?
Я ж кажу, що я не можу зрозуміти, або, або це безглуздя повне, або це саботаж, або я не знаю що. Я не знаю органів влади, яких у нас там немає, не, не можна сказати, що там, чи можна сказати, що там нема нічого російського, що там нема ждунів, що там чогось такого нема. От у мене таке враження. От
А скажіть, ми завершуємо. У вас взагалі є враження, що все, про що ми говоримо, воно комусь потрібне, так? І що і надалі вся політика боротьби з російськими ударними дронами буде зводитись до формування вогневих груп з кулеметами, які, на жаль, вже просто не добивають до тієї висоти, на яких, на, на, на які літають російські шахеди.
коли я побачу якісь дії, тоді я буду конкретно про це казати. А сподіватися, це ж, знаєте, так на, ну, вже, цим, цим же я не живу. Я аналізую факти і роблю висновки.
Я думаю, що той, хто справді зможе зрушити ситуацію з мертвої точки в Україні, та, а це питання організації процесу, перш за все, організації процесу.
Абсолютно.
Оце, оце і будуть справжні герої на сьогодні. І справді ось цю тактичну національну ідею, яка є сьогодні, а треба вирішувати. Це подолання російських безпілотних ударних дронів, які нищать українців і нищать нашу з вами країну. Що тут ще додати? Я, я навіть не знаю. Костянтин Криволап, аналітик, авіаційний експерт, з нами був на зв'язку. Дякую, пане Костянтине. Шановні, вдячний вам. Щодо безпілотної авіації, ми продовжуємо збір на безпілотний розвідувальний комплекс для Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Прошу вас звернути на це увагу. Для вас працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.